Меню стрибка – дуже простий, але надзвичайно потужний логічний елемент у buildbox. За допомогою цього елемента ви можете перейти до іншого світу або меню в редакторі меню. Ось як це працює. Спочатку перетягніть елемент логіки переходу меню з панелі ресурсів зліва на вашу сцену. Розмістіть його десь, куди персонаж дістатися. Клацніть на цей елемент. Переконайтесь, що він вибраний. Напишіть йому ім'я на панелі параметрів. Для прикладу, назвемо його «Таємничий світ». Коли персонаж торкається цього елемента, невидимого під час гри, він транспортується до секретного світу за вашим вибором. Ось як вибрати, яким буде цей світ. Коли ви повернетесь до редактора меню, ви помітите, що тепер є новий порт під назвою Secret World на вузлі вашої гри. Ми можемо створити новий світ, клацнувши правою кнопкою миші на фоні редактора меню і вибравши «Додати новий світ». Перейменуємо на «Таємний світ». З'єднаємо шлях, щоб оригінальний світ гри направляв гравця до нового секретного світу, коли вони його взаємодіють з елементом стрибка в меню. Ось і все. Можемо вибрати маршрут гравця до екрану користувача, якщо бажаємо. Перед тим, як завершимо це відео, є ще один важливий аспект, який хочемо розглянути. Пам'ятайте, що логіка переходу до меню буде невидимою у вашій грі, тому вам потрібно додати частинку, декоративний об'єкт або дію поверх неї, щоб гравець знав, що вона є. Якщо вони дізнаються, що воно є тут, можуть побачити його і взаємодіяти, ви можете взяти їх в різні місця. Це перехід до меню. Дякую за перегляд.